П'ятниця, двадцять восьме березня. Час новин на телеканалі Рудана. У студії Анна Косарес. Починаємо випуск з такого. Модернізовані, комфортні, економні.
Капітальні ремонти – це на дев'яносто відсотків нові машини.
На комунальних підприємствах міста цьогоріч отримують нове життя ще три трамваї і шість тролейбусів. Грантові програми для педагогів.
Розкажуть, як це робити, як подавати ідею, як її формулювати.
Експерти навчають криворіжців написанню проєктів для розвитку освітньої сфери. На комунальному підприємстві «Швидкісний трамвай» завершується робота з капітального ремонту вагону трамвая, який незабаром вийде на маршрути швидкісної лінії. У планах підприємства до кінця року відновити у капітальний спосіб ще два вагони. Тему продовжить Валерій Кожухар.
Складні умови воєнного часу не зупинили в Кривому Розі дію муніципальної програми розвитку пасажирського транспорту. Проводиться модернізація рухомого складу трамваїв, тролейбусів та автобусів. Закуповується спецтехніка, яка необхідна як для роботи підприємств, так і для оперативного реагування на надзвичайні ситуації. За роки війни у місті капітально відремонтовано шість трамваїв та сімнадцять тролейбусів, придбано десять нових автобусів, відкрито чотири нові маршрути.
Міський комунальний транспорт працює стабільно. Це і електротранспорт, трамваї, тролейбуси, скоростний трамвай, це і автобуси. І користується дуже великим попитом у наших мешканців. Це більше ніж сто п'ятдесят тисяч людей безкоштовно, ще раз підкреслю, безкоштовно перевозяться е, за добу. Можу сказати, що за цим стоїть дуже велика робота. Дуже велика робота тисяч людей, тисячних колективів. І я вдячний з них кожному. Можу сказати, що місто приділяє значну увагу, постійно і підтримує, і модернізує. Можу сказати, що от конкретно в цьому році буде зроблені капітальні ремонти, це на дев'яносто відсотків нові машини, трьом трамваям і шести тролейбусам. Тобто дев'ять одиниць техніки. Е, Якщо робити таку кількість планово кожен рік, а ми робимо таку кількість планово кожен рік, то ми можемо підтримувати нормальний стан техніки.
Ще один напрямок підтримки галузі комунального транспорту – це забезпечення підприємств сучасною спеціалізованою технікою.
Вже придбано три одиниці допоміжної техніки, таких як там крани шістнадцятитонні та інше, щоб воно працювало. Також е, Зараз розпочинаються вже роботи по і текущій, і по капітальним ремонтам колії. Ще раз кажу, що підтримувати саму велику в світі там мережу, тролейбусну мережу, ну через те, що у нас місто саме довге, і трамвайну таку велику мережу, і все це використовувати безкоштовно, ну це велика робота. Це велика робота, я дякую кожному, хто цим займається.
Роботи з капітально-відновлювальних ремонтів трамвайних вагонів на підприємстві «Швидкісний трамвай» ведуться з дві тисячі п'ятнадцятого року. За цей період відремонтовано дев'ятнадцять вагонів. Вагони таким чином отримують нове життя з сучасним дизайном, комфортними умовами для пасажирів і водія, з кращими експлуатаційними показниками і, що важливо, зменшеними витратами електричної енергії до сорока відсотків. Одночасно оновлюється на підприємстві і допоміжна техніка.
У двадцять четвертому році було придбано три одиниці спеціалізованої техніки, а саме вантажний автомобіль з краном-маніпулятором, міні-екскаватор на гусеничному ходу для ремонту кабельних мереж та, е, звичайний колісний екскаватор з навантажувачем. І у двадцять п'ятому році, е, було придбання двох одиниць спеціалізованої техніки, а саме, е, кран вантажопідйомністю шістнадцять тонн, який вже прибув на підприємство, та найближчим часом планується придбати аварійну механічну майстерню.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
Грантові програми для педагогів. Новий навчальний курс стартував у Кривому Розі з ініціативи міського департаменту освіти і науки. Серію тренінгів пройдуть більше сотні криворізьких освітян. На першому занятті побувала і наша знімальна група.
Грантові ресурси – важливий інструмент для розвитку освіти і науки. Криворізькі педагоги не раз ставали учасниками і переможцями грантових програм. Надати більше інструментів педагогам у здобутті грантів для розвитку освітньої сфери покликана серія навчальних курсів. Заняття стартували на базі Криворізької гімназії номер п'ятдесят один.
На цьому заході сьогодні присутні керівники і лідери проєктів, які в своїх освітніх закладах мають бажання написати грантову ідею, вийти з такою певною грантовою ідеєю і, звичайно, виграти грантову ідею. В цілому у нас більше ста осіб зареєструвалося на таку подію.
Виграти грант та отримати фінансування на власний проєкт – задача непроста через низку різних факторів. Усі їх врахували під час підготовки навчального курсу. Слухачі не просто в теорії, а ще й на практиці моделюють різні сценарії, а відтак відточують навички в написанні грантових проєктів. Наталя Морозова на тренінгу разом зі своєю командою з Криворізького ліцею «Міжнародні перспективи».
Вирішили спробувати себе в цьому напрямі, тому прийшли на тренінг. Дуже ми вдячні, що є, організували його для нас.
Розкритий алгоритм і послідовність подачі заявки для виграшу гранту. І ось нам Анна Новікова дала для практичного втілення, ну як пробний варіант написання грант, такого елементу гранту, розписати за готовою ідеєю, поданою ідеєю, розписати цінність цієї ідеї для потенційних грантодавців. І от нам потрапила ідея «Розумні бактерії. Дослідження пробіотиків».
Отримання гранту – це можливість значно розширити можливості як педагогів, так і навчальних закладів у втіленні інноваційних ідей та підвищенні якості освіти. Саме тому ми тут, діляться учасники заходу.
І ми, як освітяни, дуже хочемо вигравати ці гранти, отримувати кошти, бо дуже багато ідей, але є проблема, бо ми не знаємо як. Як приймати участь у грантах, як з цим працювати, звідки отримувати гроші, де шукати людей, спонсорів. І тому, коли нам сказали, що буде можливість прийти і нас навчать, розкажуть, як це робити, як подавати ідею, як її формулювати. Ідея дуже сподобалась.
Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.
Цей день в ефірі Рудани. У другій половині випуску будуть такі теми. Місто в місті.
Дізнатися щось нове, відкрити для себе гідні історичні пам'ятки – це дуже кльова ідея.
Цінителів вдалого кадру зібрав у Центрально-міському районі краєзнавчий фотоквест. Солодкий смак весни.
Акація є, липовий, гречневий мед, коріандр, шавлія, лісовий, буркун і різнотрав'я.
Спілка бджолярів запрошує у ці вихідні відвідати ярмарок медової продукції. Коли і музика – зброя. На ювілейному концерті Сніжани Отрішко зібрали кошти в допомогу снайперам двадцять першої бригади. Весняні канікули плюс нові враження дорівнює фотоквест «Місто в місті». Захоплюючий краєзнавчий захід вже вдруге пройшов у Кривому Розі. Цього разу про цікаві локації учасники дізнавалися у Центрально-міському районі. Детальніше у сюжеті.
У травні сталеве місто України Кривий Ріг відзначатиме двохсотп'ятдесятиріччя з дня заснування. До ювілейної дати у місті заплановано безліч культурних, спортивних та краєзнавчих заходів. Один із них – фотоквест «Місто в місті», який зібрав понад півсотні мешканців Саксаганського району. Фотоквест організували за підтримки Інституту розвитку міста та Департаменту освіти. Головна мета – популяризувати історію Кривого Рогу серед молоді у цікавій та інтерактивній формі.
Ми проводимо для шкільної молоді під час весняних канікул цей фотоквест. Що це собою представляє? Дітям роздаються Завдання, вони не дуже складні. От. Тут більш на смикалку, на креатив, щось десь можна там загуглити. Е, вони, по-перше, повинні вгадати ці визначні локації, які їм задаємо, потім до них добратися, е, на фоні них сфоткатися, м, селфі, і потім уже друга частина, ми збираємося в дуеті, в безпечному місті, е, проводимо ще дві коротенькі вікторинки, е, ну і командна, <laughs> так скажемо, гра, командний дух. М, Потім визначаємо найкращих.
У програмі краєзнавчого заходу понад десять знакових місць Центрально-міського району. Для учасників деякі локації стали справжнім відкриттям. Вони діляться: азарт, командний дух і можливість відкрити для себе нові куточки міста зробили цей день незабутнім.
Першочергово ми не знали взагалі, що буде коїтись, і взагалі їхали з якимись такими незрозумілими почуттями, але насправді поки що нас зацікавила сама ідея. Насправді дуже корисно в наш час більше дізнаватися про наше місто, і це, ну, чужий для нас район, ми живемо, ми самі з Саксаганському, і тому отак побігати, зрозуміти, що ти насправді знаєш трошки більше, ніж ти думаєш, і дізнатися щось нове, відкрити для себе гідні історичні пам'ятки – це дуже кльова ідея і насправді респект тим, хто заснував цю сьогоднішню мандрівку. Я сподіваюся, що це ввійде у нашу традицію.
Це максимально важливі такі заходи, тому що згуртовують дітей, показують, яке у нас класне і цікаве місто насправді, що виявляється, крутих локацій дуже багато, і аби тільки от знайти їх і побачити.
Краєзнавчий фотоквест став не лише розвагою, а й можливістю побачити Кривий Ріг під новим кутом. Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.
Міська спілка пасічників «Травневий мед» запрошує криворіжців на виставку «Ярмарок меду». Вона діятиме у парку Саксаганському ще протягом вихідних. Незмінна складова солодкого ярмарку – благодійність, розповідає Тетяна Васильєва.
Попри всі труднощі, криворізькі пасічники продовжують радувати містян якісним і смачним медом. Міська спілка бджолярів «Травневий мед» нині нараховує лише три родини. Багато пасічників через війну змушені були виїхати або припинити роботу, але ті, хто залишився, зберігають традиції і дбають про якість продукції. З минулорічного врожаю залишилось не так багато меду, але він, як завжди, найвищої якості.
Акація є, липовий, гречневий мед, коріандр, шавлія, лісовий, буркун і різнотрав'я. Деякі покупці приходять вже з нами разом п'ятнадцять років, якщо не більше, і беруть у нас мед. Ми відповідаємо за свою якість, тому що наша продукція вже давно проходить лабораторне дослідження.
Наші клієнти полюбляють цей мед, приходять кож, ну, на кожний ярмарок.
По-різному, хто пів літра, хто літр бере меду, на будь-який смак підберемо.
Ранок біля парку Саксаганського почався жваво. Помітивши ятки з медом, криворіжці одразу ж прямували до них.
Я кожен год беру мед, дуже смачний. А сьогодні ми взяли майський, який там у нас?
Акацієвий.
Акацієвий і, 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 і Гречаний.
гречаний.
Попробувала мед, мені дуже сподобався трав'яний мед. По осені, по осені беремо майський мед, і трав'яний, і липовий. Ну, а зараз тут говорять, що дуже хороший мед. То перший раз тут взяла.
За традицією, кожен ярмарок спілки «Травневий мед» має благодійну складову. Цього разу бджолярі передали близько тридцяти кілограмів меду нашим захисникам.
Ми запрошуємо військових на кожний ярмарок. Вони приїжджають до нас, ми, їх, ми їм дякуємо от, за їхню таку героїчну <laughs> справу. Зараз розчулюсь.
Виставка ярмарок меду та продуктів бджільництва у парку Саксаганському триватиме ще двадцять дев'ятого і тридцятого березня. Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.
Пісня огортає душі. З такою назвою на сцені Палацу культури «Мистецький» звучав благодійний концерт в підтримку захисників України. Захід присвятили двадцятип'ятирічному ювілею творчої та педагогічної діяльності викладачки одинадцятої музичної школи, лауреатки всеукраїнських та міжнародних конкурсів Сніжани Отрішко. Про мистецьку подію і творчість ювілярки у сюжеті Надії Шевченко.
Арія Одарки з опери «Запорожець за Дунаєм» і глядачі благодійного концерту як одне ціле в атмосфері шедевру Семена Гулака-Артемовського і вокальної майстерності виконавиці Сніжани Отрішко. Сніжана Отрішко двадцять п'ять років на сцені, стільки ж і викладає музичне мистецтво юним криворізьким талантам.
Ми зібралися якраз на ювілейний концерт особистості, яку дуже поважають у нашому місті, тому що серед всіх, хто працює, звичайно, є родзинки, на яких рівняються їхні колеги, яких ми ставимо в приклад управління культури, ми ставимо в приклад. От, це гордість, без сумніву, саме одинадцятої школи музичної, це гордість району Довгинцівської, звичайно, це гордість культури Кривого Рогу, тому що за плечима невеликого ювілею лежить дійсно плідна праця, тому що ми знаємо її, як формувався її талант, як відбувалося її професійне зростання, які хороші в неї діти, тому що у талановитого викладача, звичайно, будуть хороші діти.
Сніжана Отрішко виховала не одне покоління музикантів в одинадцятій музичній школі. Блискучий рівень майстерності її учнів щоразу вражав журі всеукраїнських і міжнародних конкурсів. Палац культури мистецький теж вагома частина її творчого життя. Саме ця сцена зібрала шанувальників таланту солістки і викладачки.
В нашій школі Сніжана Михайловна працює вже двадцять п'ять років. За цей час гордістю нашої школи є її випускники, її учні, які приймають участь в усіх мистецьких конкурсах, міжнародних, всеукраїнських. Вони є переможцями, багаторазовими переможцями. Також вона є керівник хору «Промінці», який захищає гордість нашої школи, нашого міста на всіх платформах України і за межами нашої країни. Також хочеться відмітити про її методичну роботу. Вона є провідним викладачем нашої школи і завжди збирає на свої заходи всіх викладачів міста, ділиться своїм досвідом. І нашою гордістю є наші випускники, які вступають в вузи.
Анастасія саме з числа таких випускниць. Нині вона солістка ансамблю Збройних сил України. Ділиться саме Сніжана Отрішко розгледіла її талант і мотивувала розвивати його.
В тебе є потенціал, я беру тебе, я хочу з тобою працювати, ти будеш співати. Вона в, в мене вселила оцю віру, віру в співачку, любов, силу, енергію. Потім, звісно, я поступила в Криворізький обласний музичний коледж, де потрапила до іншого викладача, але вчилась в коледжі і приходила до неї.
У Сніжани Отрішко багато друзів по музичному цеху в усій Україні. Вона часто виступає у Києві, а в рідному місті завжди бере участь у районних і міських заходах, зокрема благодійних. І свій ювілейний концерт присвятила благочинній меті. Кошти від заходу спрямують на потреби снайперів двадцять першої бригади О К «Захід». Перша викладачка пані Сніжани розповідає, її талант, як і людські якості, непересічні.
Я дуже радувалася тому, як діти поступають її в коледж, як вони отримують найвищі нагороди на різних конкурсах. І потім раділа за неї як за виконавицю. Вона здобула ще другу освіту з вокалу. І нещодавно, декілька років тому, вона почала давати сольні виступи. Оцей сьогоднішній концерт, двадцять п'ять років її творчості, творчої діяльності, це є для мене, ну, вражаюче.
На ювілейному концерті сьогодні і наставниця та приклад для Сніжани Отрішко, заслужена працівниця культури Халіда Сиротюк.
Вона співає, і вона э, такие сложные произведения співає.
Вона такі складні твори виконує. Я вважаю, що вона досягла більшого результату.
Я считаю, что она достигла большого результата того, что ей давали.
Дякую всім, хто з нею безпосередньо займався. Музична грамота, сольфеджіо, фортепіано, педагогічний репертуар.
Дякую всім, которые непосредственно.
Дякую Богу, що вона у мене є.
Організатори і учасники концерту переконані, і музика може стати зброєю. Саме тому поставили собі завдання зібрати кошти для спорядження наших захисників. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
Вже завтра, двадцять дев'ятого березня, українці зможуть спостерігати унікальне астрономічне явище – сонячне затемнення в Овні. Фахівці вважають, що воно символізує початок нового циклу, час змін і важливих рішень. Де та коли можна буде побачити затемнення, дивіться далі.
Небесна вистава або «Коли сонце зникне». Вже завтра українці зможуть побачити рідкісне астрономічне явище – часткове сонячне затемнення. Воно відбувається, коли місяць опиняється між землею та сонцем, тимчасово закриваючи його світло.
Зараз якраз наближається той час, коли сонце знаходиться у нас поблизу екватора, тобто Земля знаходиться так мінімально нахилена до орбіти Сонця, і місяць теж наблизився до цієї точки. Зазвичай це спостерігається навесні біля весняного рівнодення або восени біля осіннього рівнодення. І цей час називається коридором затемнення. І ось цей час ми спостерігали вже місячне затемнення, і двадцять дев'ятого березня буде спостерігатись сонячне затемнення.
Сонячне затемнення можна буде побачити у різних країнах світу. В Україні найкращі умови для спостереження будуть у західних та північних регіонах.
На території Кривого Рогу, на жаль, навіть маленької частини ми не побачимо затемнення, тому що ось це, те, що я сказала, кути нахилу, вони несприятливі, і затемнення, пояс затемнення пройде трошечки вище за широтою, ніж Кривий Ріг. В Києві буде спостерігатись маленька частина, але все ще північніше і західніше. У Львові, Волинській області, Закарпатті, там буде спостерігатись, ну, хоча б деяка частина затемнення сонця.
Існує думка, що сонячне затемнення може впливати на емоційний стан людини та навіть викликати технічні збої. Однак науковці заспокоюють, часткове затемнення не має суттєвого впливу на здоров'я, а радше є цікавою астрономічною подією, яку варто побачити.
Сонячне затемнення ось все буде тривати дві години. Протягом, ось якщо взяти Київ, то там воно буде тривати, можна спостерігати його дві-сім хвилин. Тому в цей час єдине, що можна зробити, це взяти, запастися спеціальними приладами для спостереження сонця і подивитись на сонце. Тому що оком дивитись не бажано, окуляри від сонця теж не допоможуть.
І в телескоп напряму не дивляться, одягають спеціальні фільтри.
Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.
На сьогодні це все. Попереду вихідні. Хай вони будуть спокійними. Слідкуйте за новинами на сайті Рудани та на офіційних сторінках телеканалу в соцмережах. Бережіть себе.